Доброго дня, я от їду зараз по Делі. Я взяв велосипед. Да, велосипед, і мене везе зараз якийсь чувачок, який слабо говорить по-англійськи. Я йому сказав центр. Ціну ми не зовсім узгодили. Ну, одним словом, дивіться, що з того виходить. Їде без правил взагалі посередині дороги. Я в шоці. Всі пікають. Ось такий от місцевий колорит, як ви бачите, шановні. Дивіться.